В Одесі поліцейські викрили групу осіб у сутенерстві. Припинили протиправну діяльність злочинної групи, яка організувала надання сексуальних послуг за гроші. Оперативники управління міграційної поліції спільно зі слідчим слідчого управління Головного управління національної поліції в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. В ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що 5 жінок у віці від 37 до 61 років з метою власного збагачення в орендованих квартирах організовували та забезпечували функціонування місць розпусти, розміщуючи в мережі інтернет-оголошення про вакансії адміністраторів у масажних салонах. Зловмисниці вербували жінок, які опинилися у скрутному матеріальному становищі, для надання інтимних послуг за гроші. Жінкам пропонували щоденні виплати, можливість проживання та комфортні умови праці.
Спілкувалися з клієнтами, надавали їм на вибір жінок, які мали надавати інтимні послуги, контролювали час надання послуг та отримували за них оплату. Частину зароблених грошей організаторки розподіляли між собою та працівницями закладу, решту витрачали на утримання місць розпусти. Під час проведених санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили у фігуранток низку речових доказів протиправної діяльності, зокрема готівку, банківські картки, які використовувалися для розрахунків з клієнтами, мобільні телефони, чорнові записи. Зібравши достатньо доказів протиправної діяльності, усім фігуранткам слідчі повідомили про підозру за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України, тобто у сутенерстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, у тому числі повторно. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці встановлюють всі обставини кримінального правопорушення та інших осіб, які можуть бути до нього причетні. Слідство триває.